Фу! Золото! Вітаю! Доброго дня всім порядним людям. Слава Україні! Низький уклін героям зе ес у. Просять золото показати. <laughs> Я місяць не був. Місяць не був на своїх любимих річках. Це капут. Ай, робота, робота і робота. Заїхав на старе місце. Ви вже бачили його в попередніх відео. Заїхав подивитись, що тут, як у нас справи. Ну, повеней не було, нічого не було. Все як було, так і є. Це дуже важко скопати оце діло. Оцей бережок. Золото отам є. Це сто процентів. Але я не буду його копати, бо воно таке пресоване. То сотнями років напресувалось того. Не знаю, не буду творити. Тут на цьому, на цій ділянці було, золото було і тут, і отако, о, аж аж туди. Потім, якщо пройти трошки далі, о, золото було також отам. Ну тут, бачите, дивіться, тут теж проби хтось брав. Можливо, я колись копав. Зараз перейду. От у цій ямі. Зараз покажу. Ну от, отак. Отак було золото. Там дуже глибоко, до речі, то зараз оце все зараз тут затягнуло гравієм і аж туди отак. А тут було десь біля вісімдесят сантиметрів до метра глибини, щоб доритись до плотяка. От тут попід край трошки висипало, але пропало. Тобто була стара струя, я її вигріб. Її там нема більше. <laughs> Однозначно так. Можна пройти далі. Далі теж було золото. Тобто також. Зараз я вам покажу. Це старе русло. Оце все туди, отак. Отак туди. Це старе русло.
Оце все позападало. Тут я колись робив такі нори, копав. І з плота забирав золото. Аж, аж, аж туди, отак, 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 туди, отак під бережок. А це все осипалось зараз, замерзло. Я це копати не буду. Ні-ні-ні. Як собі хочете, я це копати не буду. Дивіться, бачите, це все берег попадав. Коли йде повінь, а там підкопано, ну по-любому впаде. Але це нікому не належить. Це не городи людські. От отако. Оцей бережок. Тут була раніше, раніше вода. Це все вибрано і це впало. Трошки розширилось, ну нічого страшного. Дальше, далі туди вище по, по руслу, е, значки золоті попадаються десь через аж метрів триста, а може й чотириста. Тобто з місту туди йти немає, треба переходити вище. Я не буду, я піду вниз по течії. Там є пару місць, які раніше також відпрацьовував. Можливо, щось забув. Просили золото, я покажу. Думаю, знайду. Так, іду переодягнусь і почнемо пошуки золота. Буду йти он туди вниз по течії і попробую різні місця. Покажу. Отож, перша промивка була нерезультативна взагалі. Потім добре роздивився і от, будь ласочка, он воно, це золото. Привіт, золото! Я таки тебе знайшов. А, он ще одна маленька крупинка. Угу. Зараз я постараюсь вам показати ближче. Так, але руки холодні, приблизити камеру нереально. Угу. Отак буде видно. Так, але воно блистить. От воно вам золото. Копаємо далі. Промивок десять зробив, може вісім безрезультативних. А потім раз. І є. Ну ви бачите самі його. От воно. Зовсім не важко його відрізнити. Тепер покажу, де беру. От, щоб ви розуміли. От воно наше золотко. От воно. Угу. Красота. <laughs> Так, так, так. Я ж казав, золото буде. Просили? Буде. Запишу вам в прямому ефірі. Не буду різати нічого. Вітер на дворі, так що, можливо, мікрофончик буде працювати з шумами. Ну, вибачайте. Глинисті сланці. Перехід у піщані. Буде. Отак миється золотко. А ви думали, водичка то льодяна. Ха-ха. Так, так. А рукавички то я забув. Ха-ха. Ви думали, золото просто? Ха. Ні, то просто золото.
Не треба набирати так, як я багато зараз набрав при розвідці. Вже коли ви знайшли місце чітко, більш-менш його собі оконтурили, знаєте, де воно лежить, тоді можна набирати багато, щоб пришвидшити його виборку. А так, то береться одна лопата при розвідці. Я набрав чомусь більше. Е, ну таке. От коли домиваємо, дивимося, чи є супутники золота. В переважній більшості це пірит і гематит. Особливо наголошую на гематит. Це прямий супутник золота. Так як я тут зараз бачу тільки дрібний гематит, щось великого тут не буде. Можливо, я копнув трошки в бік. А от пірит є. Дивіться. От пірит. Видно? Не знаю, зараз подивлюсь. Пірит є, я в вірному місці. От він пірит. От він. От він пірит. Золота не бачу взагалі. Там видно хоч щось. Ага, далі треба. Ну, вон є пірит і маленька частинка золота. Тут дуже дрібонька пилинка. Тут одна. Не знаю, чи видно, зараз злию воду. Так. Я копнув в бік. Вон видно золото. Вон воно. Вон тут. Зараз я копну правіше. Я втік від ходу металу. Ой-ой-ой. Це мушу показати. Дивіться. Видно? Ніфіга тут не видно. Отак зроблю. Бачили? Це куля. Так? І от коли такі штучки попадаються, там по-любому буде золото. Ну так не бувало ще, щоб золота не було. Поставлю на паузу, промию і покажу. Думаю, що є, я ще не бачив. Так, так, отак я казав. Зараз покажу, щоб було видно. От коли куля, от тоді от так. Блін, чекайте, воду злию.
Коли є куля, тоді у нас отак. <laughs> Ну що, бачили, яке золото? Дивіться. <laughs> А це вже хороші, дивіться, бачите, палець. Оце хороші знаки. Це приємні вагові знаки. Супер. Я, правда, розраховував на більше, але плотік такий корявий, неправильний. Ну, я зараз пошукаю вверх-вниз, бо це я чітко точно на струї, чітко прямо на струї. І, можливо, буде краще. Зараз. Вон, ще один гарний результат. Правда, він чомусь один, але я пошукаю далі. Головне, місце правильне. Бачите? Гарний такий. Гантелька. Клас! От ще є метал. Е, сьогоднішня поїздка, вона своєрідна тим, що метод пошуку струй, струйного золота. Вон золотко, бачите, тут, тут, тут пилинки, тут хороший крупний значок. Дивіться, тут чим цікаво, тим, що метал лежить маленькими локальними ямками, тобто кишеньками так званими. І от ем, треба брати всю площу підряд. Тут струї немає, як такої, щоб взяв струю і по струю йдеш, лупиш її, лупиш, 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 більше, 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 потім закінчилось і все. Новий пошук струї, нової струї. Тут зовсім по-другому. Ти постійно шукаєш локальне місце. Вони, от місце може бути таке, як двадцять п'ять копійок України, розумієте? І то буде кишенька, в тій кишеньці завжди може лежати прикупі дуже гарна річ. Я маю на увазі самородки, звичайно, поки що сьогодні не було. Ну нічого, то ще не вечір. М-м, такі справи. Пошукаємо, треба перелопачувати дуже багато шутру. М-м, але плотік цікавий. Буду ще працювати. От я покажу. Оце все криша. Це продуктивний слой пісків, але метал весь внизу. В самому піску металу немає, я перевіряв неодноразово, тому що потрібно це завжди перевіряти. Є таке, такі речі, коли е, йде велика повінь і різко падає вода, рівень води, метал осідає в масиві піску. Такі струї більш проблемно вирахувати, але вираховуються. На даному, на даній ділянці тут все на плотіку лежить, плотік недалеко, ось він.
Зараз я це приберу і буду показувати промивочки. Звільнив маленьку діляночку, працюю лотком, звичайно. І от зараз це містечко треба перевірити на наявність металу. Над плутіком залишається сантиметрів п'ять піску, його брати не можна. Зараз буду брати разом з плутіком і побачимо. Так акуратно збирається плутік, щоб нічого не втратити і розуміти, де що є. Іду промивати. Зараз побачимо, що у нас тут.
Ну так миється кожна проба. І вишукується хід металу. Або кишеньки. Потік паршивий, піщаний. Він постійно перевідкладається, тому що він ламається. Під час повені його дуже сильно б'є. І метал залишається тільки в окремих тріщинках глибоких. А решту пливе далі. Ну, що я бачу? Гематиту ще такого не бачу. Видно там. Є тут дещо червоне, це гематит, але його мало. І він дрібний. Чим більше гематиту, чим більша його кількість, тим більше у вас золото в прикопі. Це закон. А ні, є більше, дивіться. Де то є? О. Воно це все. Руденько-червоненьке, це гематит. Можливо, навіть буде золото, бо гематит є. Ага, я вже бачив, блиснуло. Є метал. Дрібний, правда. Дрібненький, можливо, навіть буде десь зараз, я так думаю, треба більш вправо взяти, сантиметрів п'ятдесят. Скорі, швидше за все. М-м- можливо, навіть буде струя. Не впевнений, але дивіться, поява гематиту, поява камінчиків. Ага, є маленьке золото, вон ще є золото. Де? Де та камера? Вон воно тут. Ну, я нажму, може. Вон тут воно. Вон, бачите, є, видно, блиснуло. Е, є тяжка фракція, дивіться. Оце весь шліх. Є важка фракція. Вона вся рудого кольору. Оце гематит. Ну і це гематитик. А решту це все рудого кольору, це окисаний, окисане залізо. Підмалювало камінчики і дурить нас, що це гематит. Ну, може когось і буде дурити, мене вже ні. <laughs> Так, що у нас по металу? Я правий. Дивіться, метал є, зараз показую. Там видно, що я роблю? Видно.
Сипануло дрібним металом. Його є в достатній кількості. І це говорить про те, що я правий, треба правіше, сантиметрів п'ятдесят, напевно. Ось він метал. Вон його чітко видно. Зараз я яркість заберу. От, оце все дрібний метал. Так, як би то показати, щоб то було видно. А, от воно де. Отако. О. От, оце все, що жовтеньке, це є дрібний метал. Я вам скажу, штук, штук дванадцять, певно, п'ятнадцять. А, він ще й сюди, пилинки розповзлися аж сюди. То не буде видно, вони тут, все відсвічує. Значить, копаю вправо. І думаю, буде, буде, буде. Значить, мені зателефонували. Я мушу їхати. І свою струю, яку я таки знайшов. Прийдеться поїхати завтра на дві годинки і її забрати. Не можна таке лишати. Тож, буде друга частина. Поїду, тому що там реально є гарне золото. І його треба забирати. Зателефонували, мушу їхати. По, по справах. Е, дома покажу вже то, що сьогодні знайшов. Посушу, зважу. Чекайте.